Розмахував кулаками та ногами. У Дніпрі затримали чоловіка, який нападав на жінок. Що із ним тепер буде, дивіться вже у випуску. Днями у центрі Дніпра у покинутій будівлі помітили тіло військового. Що кажуть свідки подій, розкажемо вже згодом. Волонтери передали лікарням Дніпра розхідники для операцій та реабілітації поранених. Яким ще регіонам допомагають благодійники, про це далі. Про це та інше дивіться вже зараз на відкритому. У студії Альбіна Гриненко. Вітаю. Окупанти атакували Дніпропетровщину. Близько тринадцятої години жителі регіону чули вибух. Про це інформують в обласній військовій адміністрації. Там кажуть, це був приліт по інфраструктурному об'єкту. На місці удару виникла пожежа. А у Кам'янському районі наші захисники з повітряного командування «Схід» знищили розвідувальний безпілотник «Орлан десять». Про це повідомляють у відомстві. Не потрібно стояти у багатогодинних чергах. В Україні у тестовому режимі запрацював сервіс з електронного запису до Т Ц К та С П. Про це повідомляють у Міністерстві оборони. Тепер, аби оновити свої дані, можна заповнити форму на сайті, обрати область, місто і центр комплектування, куди ви хочете потрапити, та прийти туди на визначений час. До уваги користувачів, двадцять другого травня діятимуть графіки погодинного відключення світла. З вісімнадцятої години до опівночі вимикатимуть електроенергію для промислових і побутових споживачів по усій Україні. Живлення критичної інфраструктури не обмежуватимуть. Про це повідомляють в Укренерго. Інформацію, коли саме не буде світла, можна дізнатись у кабінеті споживача на офіційних сайтах Обленерго та на інших сторінках у соцмережах. Ліки, кисневі трубки, хірургічні набори, стерильні халати, перев'язувальні матеріали. Волонтери передали лікарням Дніпра обладнання, розхідники для операцій та реабілітації поранених, як цивільних, так і військових. Яким ще регіонам допомагають благодійники, про це розкажу у своєму матеріалі далі. Вони доставляють волонтерку лікарням, аби рятувати життя наших героїв.
Ліки, кисневі трубки, хірургічні набори, стерильні халати, перев'язувальні матеріали та пелюшки для пацієнтів. Таку допомогу отримала одна з лікарень Дніпра. Медикиня Наталія каже, усе це вкрай необхідно для порятунку поранених військових та цивільних.
З тою великою кількістю пацієнтів, які сьогодні госпіталізує кожна опорна лікарня, ці витратні матеріали, вони мають велику потребу, тому що вони закінчуються і знову і знову до нас поступають пацієнти, яким це необхідно.
До лікарні передали і усе для операцій та реабілітації пацієнтів. Волонтери наголошують, ця допомога необхідна, бо Дніпро – прифронтове місто з найбільшою кількістю поранених захисників.
Тут близько восьми палет. Вони приїхали у великому сорокатонному морському контейнері, який плив до нас з-за океану. Загалом тут вартість вантажу десь на п'ятдесят тисяч доларів.
Волонтери допомагають тридцяти п'яти лікарням та п'ятдесяти стабпунктам прифронтових регіонів на Дніпропетровщині, Донеччині, Херсонщині. Зокрема, обладнання відправляють і на Харківщину у Вовчанськ, по якому ворог щодня випускає сотню снарядів.
Ми доставили вісім сорокафутових контейнерів, в якому здебільшості знаходилось це медичне обладнання, розхідні матеріали, антибактеріальні препарати і, саме головне, набори для того, щоб одноразово виконувати в будь-яких польових умовах на допомогу військовим.
Вже днями на Херсонщину волонтери відправлять реанімобіль з надсучасним обладнанням. Він рятуватиме життя пораненим бійцям, а на Донеччину – авторефрижератор для евакуації полеглих захисників. Альбіна Гриненко, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий». Розбилася насмерть. Вранці у Кривому Розі з вікна багатоповерхівки випала літня жінка. Про це журналістам «Відкритого» розповіли у районному управлінні поліції. Від отриманих травм пенсіонерка загинула на місці. Усі обставини події з'ясовують правоохоронці. Вбив знайомого та втік. У Кривому Розі повідомили про підозру зловмиснику. Про це інформують в управлінні Нацполіції області. Відомо, між чоловіками виник конфлікт. Внаслідок підозрюваний задушив сорокадев'ятирічного потерпілого сорочкою. Потім переховувався на Львівщині. Йому загрожує до п'ятнадцяти років за ґратами. Ви йдете у справах, нічого не підозрюєте і раптом отримуєте по обличчю. Це не вигадка, а реальна історія, яка склалася у Дніпрі. Один із жителів ходив містом і нападав на жінок. Моменти побиття зафіксували камери спостереження. Агресора ж вже затримали. Що про нього кажуть у поліції і скільки людей постраждали, Айміна Арнаут з'ясовувала.
Дніпро – центр міста. Серед білого дня чоловік гамселить жінку спочатку по обличчю, а потім добиває ногами, коли його жертва вже лежить на асфальті. А от вже інша жінка. Подивіться, той самий чоловік із пакетом у руках. Помічає потерпілу, кілька разів вдаряє її і буквально збиває з ніг. Зараз я поблизу одного з місць побиття. Чи бачили дніпряни нападника? І що про це думають? Запитаю перехожих.
Надо, наверное, как-то обороняться, учиться.
Треба, щоб якось, може, не знаю, правоохоронні органи чіткіше працювали.
Насильства ніякого, я думаю, не повинно бути.
Ну, це жахливо. В цілому вважаю, що бити людей не можна, незалежно від статі. Я їм щиро співчуваю, тому що, ну, це жахлива ситуація, це нікому не побажаєш такого. Я сподіваюся, що скоро з ними все буде добре і його покарають, цього чоловіка.
У районному ж управлінні поліції кажуть, нападника вже затримали. Далі на нього чекає слідство та суд.
Станом на двадцять друге травня до поліції звернулося вже четверо постраждалих жінок. Дізнавачі міста внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу України, а саме хуліганство. Зараз триває слідство.
А що ж робити жінкам під час такого нападу? В університеті внутрішніх справ мають кілька порад. Коли людина трохи підготовлена, вона б могла дати відсіч. І навіть якщо впала, це виглядало б так. Та може бути й інша ситуація, коли сили зовсім не рівні. Тоді...
Якщо жертва не підготовлена, перше, що вона має зробити, це прикрити важливі органи, прикрити голову та живіт. Поза ембріона це прикривається голова і звертаємось калачиком, як кажуть.
Фахівці ж кажуть, освоїти якісь базові прийоми для свого захисту може кожен, незалежно від статі, віку чи фізичної підготовки. Такі навички здатні допомогти у подібній ситуації та врятувати життя. Айміна Арнаут, Руслан Герасименко, Open News, телеканал «Відкритий».
Збив людину і втік. Неподалік села Миколаївка Дніпровського району сталася аварія. Водій автівки наїхав на жінку, яка йшла по проїжджій частині, а потім втік з місця події. Про це повідомляють в управлінні Нацполіції області. Від отриманих травм пенсіонерка загинула на місці. Справою займаються правоохоронці. Загинув у власній домівці. У Нікопольському районі під час гасіння пожежі рятувальники знайшли тіло чоловіка. Про це інформують в управлінні Де Ес Ен Ес Дніпропетровщини. На місці надзвичайники встановили, горить одноповерховий будинок. Полум'я охопило речі всередині. Його ліквідували вогнеборці.
Двічі обікрав одну й ту саму квартиру. У Жовтих Водах затримали сорокасемирічного зловмисника. Про це інформують в управлінні Нацполіції Дніпропетровщини. Підозрюваний чекав, поки власниця поїде з оселі. Тоді розбив вікно і виніс телефони, колонку та навушники. А наступного дня повернувся і взяв ще й електроінструмент. Поцупене одразу продав. Крадію загрожує до восьми років позбавлення волі. Знайшли мертвим. Днями у центрі Дніпра у покинутій будівлі помітили тіло військового. Що кажуть свідки подій, як ситуацію коментують у поліції і що відомо про загиблого захисника. Усе це з'ясовував наш Даниїл Ніколаєнко.
Саме у цій покинутій будівлі на другому поверсі на вулиці Степана Бандери знайшли тіло загиблого військового. Біля нього був рюкзак з особистими речами та спальний мішок. Будівля розташована біля старого цирку. На території є сховище, де постійно чергує пан Леонід. Чоловік розповідає подробиці сімнадцятого травня, того самого дня, коли знайшли тіло військового.
Поліція приїжджала, б, з- то саме. Забрали його, всі слідувателі тут. І- А так що, ну нічого не известно, собственно говоря, хто що і до чого там.
Чоловік також зазначає, подібний інцидент у цій будівлі трапляється вже далеко не вперше.
Сколько пожаров тут, сколько було, это, случаев и этих бомжей, это, всех этих пьяниц, нарко... А сколько там шприцов, сколько наркоманов, там вот по колено шприцов тих валяється. Закрити його арматуру, і решетки поставити.
З чоловіком згодні й місцеві. Кажуть, ця покинута будівля чи не найулюбленіше місце для безхатьок.
Ну, так смотришь, неприятно, конечно. Там все такие маргинал, маргинальные особы. Они там что-то готовят, да.
Раніше там така грязь була, що там що м- все, та все могло бути.
Не дуже приємно. У нас біля дому ні- ніколи не було, а це обоснувалися там і такий мусор, і, і хочеться підійти і сказати, ну вберіть або що, що-небудь таке, е, щоб було чисто, як і раніше. І, звичайно, не дуже приємно.
Тіло військового помітив працівник комунального підприємства, після чого одразу викликав поліцію. Правоохоронці прибули на місце та констатували.
Надійшло повідомлення про виявлення чоловіка в центральному районі міста Дніпро. Його особа встановлена, це сорокачотирирічний чоловік. На місці працювала слідчо-оперативна група поліції. Попередньо на тілі чоловіка тілесних ушкоджень не виявлено. За вказаним фактом відкрито провадження, триває слідство.
Наразі тіло направлено на проведення судово-медичної експертизи для остаточного встановлення причини смерті. Даниїл Ніколаєнко, Руслан Герасименко, Open News, телеканал «Відкритий».
У Дніпрі провели п'ятдесяту ювілейну сесію міської ради. Про це повідомляють у мерії. Засідання тривало півгодини. Під час нього владці обговорили та проголосували за питання, які були на порядку денному.
Депутати проголосували за купу питань дуже швидко, тому що всі питання вони були обговорені раніше в депутатських комісіях, на погоджувальній раді, тому не втрачали часу, дуже плідно попрацювали.
Також під час сесії почесними медалями та подяками нагородили лікарів обласних та міських медзакладів.
Навантаження, звісно, дуже велике, але це любов до професії, любов до людей. Ми не можемо стояти осторонь, коли в країні таке є, то є війна.
Понад чотириста одинадцять мільйонів гривень на Дніпропетровщині отримали виплати сто сорок одна тисяча жителів. Про це повідомляють в обласній військовій адміністрації. Допомогу надали, зокрема, малозабезпеченим і багатодітним родинам, а також одиноким матерям і людям з інвалідністю. Сюди входять і гроші, які виплачують при народженні дитини.
Продовжує діяти обласна програма підтримки родин загиблих цивільних. Це виплата у розмірі триста тисяч гривень. Цьогоріч матеріальну допомогу отримали родини двадцяти дев'ятьох загиблих.
З півсотні штрафів. Стільки у Дніпрі з початку року склали адмінпротоколів на вуличних продавців. Усе через стихійну торгівлю. Про це повідомляють у міськраді. Там кажуть, нині проводять рейди і шукають порушників. Та додають, вони самовільно займають пішохідні доріжки, ускладнюють рух жителів. А ще продають товар сумнівної якості. Чергову перевірку провели на бульварі Слави.
На даній точці відсутні будь-які документи. У громадянки, що здійснює торгівлю, теж при собі з її слів немає документів. Припиняємо її діяльність, вони збираються і їдуть. Наступного разу, якщо ми їх тут зловимо, викликаємо поліцію і тоді встановлюємо її особу з працівниками поліції і після цього складаємо адміністративний протокол.
Сама стихійна торгівля є адміністративним правопорушенням та несе за собою адміністративну відповідальність у розмірі від трьохсот шістдесяти до тисячі трьохсот шістдесяти гривень для громадян та посадових осіб та від сімсот п'ятдесяти гривень до тисячі сімсот гривень для суб'єктів підприємницької діяльності. Така торгівля дуже поширена у такий весняний час. Люди виходять торгувати на вулицю без дозвільних документів.
Вирішили покататися на гойдалці, натомість збили коліна. Дніпряни жаліються на занедбаний дитячий майданчик на вулиці Квартальній. Кажуть, діти не можуть спокійно там гратися, адже конструкції застарілі. Чи почули жителів у міськраді, знає наша Антоніна Чуйко.
Пані Анастасія разом із чотирирічним сином Сашком на дитячий майданчик ходили щодня. Жінка розповідає, раніше тут було небезпечно. Дитина постійно збивала коліна.
Гірки не було сходинок, воно вже прогнило все, це було дерево, воно все, усі лавки теж були зломані, дуже брудно, не було покриття гумового. Зараз це дуже актуально, тому що діти гуляють тут, і вони, вони ну, покриття не було, і воно травмоопасно було.
Жінка додає, у дворі це єдиний майданчик, тому малечі тут чимало.
Десь около дванадцяти дітей, це тільки трьохрічки, чотирьохрічки. Приблизні от теж будинки, всі сюди сходяться. Тут класно затишок, тут літом дуже класно, тому що дерева, тут тінь. тінь.
Занепокоєна станом дитячого майданчика і пані Ганна.
Площадочка была, конечно, уже в таком состоянии. На ней даже присутствовали, я бы сказала, уже опасные вещи с постсоветского периода, глобусы, турники, которые уже не пользовались популярностью, ну или были просто, просто уже в таком состоянии, в котором лучше бы, конечно, от них можно было бы избавиться.
Та все це позаду, адже дитячий майданчик ремонтують. Роботи вже на завершальному етапі, кажуть представники міської ради.
Демонтували старе аварійне обладнання, відреконструювали його та встановили на цей майданчик. І, звісно, гумове покриття, яке більш безпечне та дасть дітям змогу повноцінно проводити час на дитячому майданчику.
У міськраді додають, ремонт розпочався за запитом місцевих. Окрім цього майданчика, владці отримали ще понад двісті звернень. І це лише від початку року. До кінця дві тисячі двадцять четвертого планують відремонтувати майже сімдесят, тобто третину від бажаного. Антоніна Чайко та Юлія Карнаух, Open News, телеканал «Відкритий».
Дніпропетровщина у п'ятірці областей з найбільшою кількістю зруйнованих медзакладів. За даними Міністерства охорони здоров'я, під час повномасштабної війни росіяни пошкодили тисячу шістсот чотири лікарні, ще двісті одинадцять знищили. Найбільших втрат також зазнала Харківщина, Донеччина і Миколаївщина, а ще Київщина, Чернігівщина, Херсонщина та Запоріжжя. Також фахівці додають, Дніпропетровська область ще й одна із лідерів щодо відбудови медичної інфраструктури. Запускають мураху жуків та стрижуть зелень. У Дніпрі до літнього сезону чепурять парки та сквери, приводять до ладу і міські пляжі. Де саме кипить робота та чи зможуть дніпряни цьогоріч плавати у річці? Дивіться далі.
Прибирають, удобрюють та стрижуть. Парки й сквери Дніпра готують до літа. Та хоч робота в зелених зонах ще кипить, у них уже чимало відвідувачів.
Сквер дуже добрий, гарний. Діткам де тут розважитись, літом тут машинки всякі. Та тут сама така атмосфера, ну, сприяє для віддиху, і діткам тут де розважитися, і, грубо кажучи, помедитувати.
Цьогоріч у сквері Прибережному, крім звичайних робіт з благоустрою, провели й унікальне екооброблення дерев. Запустили на стовбури хвойних мурахожуків. Вони їдять паразитів.
Використовувались мурахожуки, якби біопрепарат, які з'їдають, ну, бо, бо, ну, проводять боротьбу з іншими захворюваннями та іншими шкідниками. Також проводилась біообробка біо, біологічними препаратами та стимуляторами росту.
Готуються до літа й сквер Усачова. У ньому теж бавиться багато дітлахів з батьками. Серед них і Крістіна зі своїм маленьким сином.
Він любить і бігати тут, і з дітьми грати, бо дітей ввечері дуже багато. Дуже подобається. Єдине, що коли сонце, дуже жарко, тому що немає ні навісів, нічого. От, а так дуже подобається цей сквер.
Зараз у сквері приводять до ладу дитячі та спортивні майданчики, ремонтують лави, смітники, ліхтарі, запускають автоматичний полив. Робота нині кипить у з півсотні зелених зонах міста, та їх не лише чепурять, а й прикрашають тематичними фотозонами, влаштовують у них різні івенти, розповідають у міськраді.
Різноманітні майстер-класи, різноманітні е, заходи для дітей, різноманітні е, виставки, різноманітні м, заходи, які е, підкра- підкреслюють е, наші зелені локації, щоб люди не тільки сюди приходили милуватися зеленими насадженнями, а також е, е, проводили своє дозвілля.
До літа у Дніпрі готують і міські пляжі. Так Монастирським островом уже роз'їжджає трактор, техніка очищає пісок. Робітники ж розвісили нові волейбольні сітки. А до кінця травня тут підключать воду, аби відвідувачі пляжу могли помити руки та ноги.
В цей план заходів входить чистка дна, взяття проби води постійно, а також приведення до ладу роздягалень, вишок спостерігальних, покраска дитячих майданчиків, покраска фізкультурних майданчиків, чистка піска.
У мерії нагадують, всього у Дніпрі три офіційні пляжі – на Монастирському острові, у парках Сагайдак та Придніпровський. Та цьогоріч на них можна лише відпочивати та засмагати. Купання ж заборонені через подовження дії воєнного стану. Ніколь Савченко, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».
Портативний водневий генератор для наших захисників, автономна сонячна електростанція, протезування, проєкти дрону-розвідника та болідів. Такі винаходи презентували студенти Дніпровської політехніки на виставці наукових проєктів. Повідомляють у Дніпропетровській обласній раді. Інновації молоді допоможуть Зе Ес У нищити ворога на фронті, ставити поранених на ноги та забезпечувати українців світлом.
Робоча модель генератору титановий він, який може заживити, наприклад, невеличку горілку, щоб можна було розогрітися, їжу приготувати для е, генерації електрики в польових умовах, там для Starlink, для зв'язку, таке інше, або для опалення, наприклад, бункерів.
Ми показуємо стенд автономної сонячної станції. Наприклад, ми дамо живлення зараз. Зараз ми закриваємо датчик освітленості, запускається автоматика, яка почергово вмикає навантаження.
Вшанували Кобзаря. У Дніпрі до сто шістдесят третьої річниці перепоховання Тараса Шевченка поклали квіти до його пам'ятника. Про це повідомляють у міськраді. Відзначити українського пророка прийшли дніпряни, правоохоронці та владці. Видай власну книгу. У Дніпрі запускають клуб молодих авторів. Про це інформують волонтери. Кажуть, щотижня проводитимуть зустрічі і допомагатимуть охочим розвивати навички письма. А також розкажуть про покроковий алгоритм дій для письменників-початківців. Програма навчання охоплюватиме усі етапи від рукопису до публікації видання. Перша зустріч пройде у неділю, двадцять шостого травня о тринадцятій нуль нуль за адресою вулиця Старокозацька, сорок Б. Для участі потрібно попередньо зареєструватися. Плюс одна. Дніпровська веслувальниця Анастасія Коженкова у складі жіночої четвірки здобула ліцензію на Олімпійські ігри дві тисячі двадцять четвертого року. Про це інформують в управлінні спорту. Дівчата виграли срібло у фіналі кваліфікаційної регати у Швейцарії і подолали дві тисячі метрів. А спортсмени з Дніпра у складі національної збірної команди України вибороли одинадцять медалей на чемпіонаті Європи з кіокушин карате. Про це інформують федерації. Загалом хлопці й дівчата виграли чотири золоті, дві срібні та п'ять бронзових нагород. На змаганнях у Варні зібралося майже сімсот спортсменів з двадцяти країн. І це всі новини на цю годину. Підписуйтесь на соцмережі «Відкритого», які зараз на ваших екранах, аби не пропустити найважливіше. Та бережіть себе.